Вправа 698. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. 7а плюс 9b до квадрату мінус 7а мінус 9b до квадрату. Ну що ж, за формулою квадрата суми спочатку розписуємо перші дужки, то ми записуємо, що це дорівнює. Отже, квадрат першого виразу це буде 7а до квадрату. Далі додати подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на 7а і множиться на 9b. І додати квадрат другого виразу, це буде 9b до квадрату. Далі відняти. У нас квадрат різниці, то записуємо квадрат першого виразу, це 7а до квадрату. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 7а і множиться на 9b. Додати. Ну і квадрат другого виразу це 9b до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, 7а до квадрату, 7 на 7 це 49. А помножити на а це а в квадраті. Далі додати. 2 помножити 7 на 9 це 63, помножити на 2 це буде 126, плюс 126 записуємо АБ. Далі додати 9b до квадрату, 9 на 9 це 81. А b помножити на b це буде b в квадраті. Відняти 7а до квадрату ми вже підносили, це буде 49а в квадраті. Далі відняти 2 помножити на 7 і помножити на 9 це 126. Залишиться АБ. І додати 9b до квадрату, це ми вже записували 81b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 49 а в квадраті. Додати 126 АБ і додати 81 b в квадраті. Так. Зараз перед дужками знак мінус, розкриваємо дужки з протилежним знаком. Було 49, а в квадраті стане мінус 49а в квадраті. Було мінус 126 АБ, стане плюс 126 АБ.
Було плюс 81b в квадраті, стане мінус 81b в квадраті. Це дорівнює. Групуємо подібні доданки. Є 49а в квадраті і мінус 49а в квадраті. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо з доданків. Далі у нас є 181b в квадраті і мінус 81b в квадраті. Ця сума також дорівнює 0. Викреслюємо. І в нас залишається тільки плюс 126аб і плюс 126аб. Разом буде 252аб. Є. Переходимо до другого завдання. 10а мінус 3b до квадрату додати 6а плюс 5b до квадрату. Ну що ж, спочатку знаходимо квадрат різниці. Записуємо, що це дорівнює квадрат першого виразу. Це буде 10а до квадрату. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу. 2, що множиться на 10а, що множиться на 3b. Додати квадрат другого виразу, це 3b до квадрату. Додати. Ну і у нас 6а плюс 5b до квадрату підносимо. Квадрат першого виразу це буде 6а до квадрату. Далі додати. Подвоєний добуток першого та другого виразу. Це 2, що множиться на 6а і множиться на 5b. І додати квадрат другого виразу це 5b до квадрату. Це дорівнює. 10а до квадрату, 10, що множиться на 10, це буде 100. А помножити на а це а в квадраті. Далі відняти. 2 помножити на 3 це 6, помножити на 10 це 60. Залишається АБ. Додати. 3b до квадрату, 3 помножити на 3 це 9. А b помножити на b це b в квадраті. Далі додати. 6а до квадрату. 6 помножити на 6 це 36. А помножити на а це буде а в квадраті. Додати. 2 помножити на 5 це 10, помножити на 6 це 60. Залишається АБ. Додати. 5b до квадрату. 5 помножити на 5 це 25. А b помножити на b це b у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, 100а в квадраті плюс 36а в квадраті разом буде 136а в квадраті.
Далі мінус 60аб і плюс 60аб. Сума їхня дорівнює 0. Викреслюємо їх з суми. Ну і у нас залишається 9b в квадраті і плюс 25b в квадраті. Разом буде 34b в квадраті. Записуємо плюс 34b в квадраті. Є. Третє завдання: 18х у квадраті мінус 12xy мінус 2, а в дужках 3х мінус y до квадрату. Ну що ж, записуємо спочатку без змін. Ми піднесемо до квадрату різницю 18х у квадраті відняти 12xy і відняти 2, що множиться. А в дужках 3х мінус y до квадрату. 3х до квадрату це буде 9х у квадраті. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 3х і помножити на y, це буде 6xy. І додати квадрат другого виразу, це буде y у квадраті. Є. І це дорівнює. Ну що ж, початок записуємо без змін, це вийде 18х у квадраті мінус 12xy. Далі. Ну і мінус 2, що множиться, ми запишемо як додати мінус 2. Будемо множити на кожен з доданків на 9х у квадраті. Потім додати мінус 2 ми множимо на мінус 6xy. І додати мінус 2 ми множимо на y у квадраті. Це дорівнює. Вийде 18х у квадраті мінус 12xy. Далі мінус 2, що множиться на 9, це буде мінус 18х у квадраті. Далі мінус 2, що множиться на мінус 6, це буде плюс 12xy. І мінус 2, що множиться на y, це буде мінус 2y у квадраті. Це дорівнює. Шукаємо подібні доданки. Отже, в нас є 18х у квадраті і мінус 18х у квадраті. Ця сума у нас дорівнює 0, викреслюємо з суми. Далі у нас є мінус 12xy і плюс 12xy. Ця сума також дорівнює 0, викреслюємо з суми. То ми отримаємо тільки мінус 2y у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання. А у дужках 9а мінус 1 до квадрату відняти 81а, а в дужках а мінус 2 до квадрату.
Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Будемо підносити тоді до квадрату а, що множиться. Усно будемо підносити до квадрату. Квадрат першого виразу 9а до квадрату 9 на 9 це 81, а на а це а в квадраті. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на 9а і множиться на 1, це буде 18а. Ну і додати квадрат другого виразу 1 у квадраті це буде 1. Далі відняти 81а, що множиться, а мінус 2 до квадрату. Квадрат першого виразу це буде а у квадраті. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на а, що множиться на 2, це буде мінус 4а. І додати квадрат другого виразу це 2 у квадраті 4. І це дорівнює. Ну що ж, тоді а множимо на кожен з доданків, то це буде а, що множиться на 81а в квадраті. Далі додати а, що множиться на мінус 18а. І додати а, що множиться на 1. Далі мінус 81а, що множиться, це додати мінус 81а, що множиться. Множимо на а у квадраті. Далі додати мінус 81а множимо на мінус 4а. І додати мінус 81а, що множиться на 4. Це дорівнює. Ну що ж, а, що множиться на 81а в квадраті, це вийде 81. А помножити на а в квадраті, це буде а в кубі. Далі а помножити на мінус 18а, це буде мінус 18. А а помножити на а, це буде а в квадраті. Додати а помножити на 1, це буде а. Далі мінус 81а помножити на а в квадраті, це вийде мінус 81а на а в квадраті, це буде а в кубі. Далі мінус 81 помножити на мінус 4, це буде плюс. 8 на 4 це 32, 1 на 4 це 4, то вийде 324. А на а це а в квадраті. Далі мінус 81, що множиться на 4, це знову буде 324, але знаком мінус, мінус 324, залишається а. Це дорівнює. Шукаємо подібні доданки. 81а в кубі і мінус 81а в кубі. Ця сума у нас дорівнює 0. Далі є мінус 18а в квадраті і плюс 324а в квадраті. То 324 мінус 18 це буде 306. Пишемо 306.
А в квадраті. Далі і у нас є плюс А і мінус 324а. То вийде мінус 323а. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте дії ми виконали. В першому завданні записуємо, отримали 252 АБ. В другому завданні отримали 136 А в квадраті плюс 34 Б в квадраті. В третьому завданні отримали мінус 2y у квадраті. І в четвертому завданні 306 а в квадраті мінус 323а. Є.